Донецьк палає, рубежі пробиті, Кліщіївка вже вдома і Крим стукається. Гучні заяви про контрнаступ Зеленського та Буданова. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. І поки ви підписуєтесь на наш канал та ставите вподобайку, ми переходимо до новин. В Донецьку гаряче й гучно, а ще й не вечір.
Взорвали, Лена.
Жесть, що твориться, кажуть росіяни.
Охренеть, прилеты. Прямо сейчас. А что мне делать? Жесть, что творится. Донецк, центр.
Дах, що палає, приміщення адміністрації голови так званої Д Н Р в центрі Донецька. Там повилітали вікна, а от сам главарь нібито ще живий. Шкода, самопроголошений Пушилін, як завжди, заявив: разрушений нет. Ну да, ми бачимо, разрушений нет, та і це виправлять, бо ж розплата вже близько. Поки пропагандист Пушилін бреше про страшні удари по Донецьку, українська лють накрила росіян біля Бахмута. Про це з українським прапором в руках заявили захисники З С У та Нацполіції із серця села Кліщіївка.
Бажаю міцного здоров'я. Ми, воїни вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, п'ятої окремої штурмової бригади, е, окремої об'єднаної штурмової бригади поліції «Лють», е, виконали завдання, звільнили населений пункт Кліщіївка е, Донецької області від російських окупантів. Проте ворог не полишає спроб захватити його знову, працює всіма можливими засобами вогневого ураження. Але ми стоїмо міцно, твердо та впевнено, адже це наша земля. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!
Звільнення Кліщіївки відкрило для З С У нові можливості. Створення плацдарму для подальшої боротьби, аби ще активніше вибивати ворога з українських земель. А ще звільнення Кліщіївки дозволяє контролювати і логістичний маршрут окупантів, через який вони гнали свою зброю та техніку до Бахмута.
Вихід на ті локації дозволяє нам закріпитися, дозволяє нам убезпечити себе від можливих контратак противника і продовжувати наш вогне, наш вогневий вплив, поки що вогневий вплив на лінію Опитне, Одрадівка, Миколаївка. Тобто треба розуміти, що ця лінія – це дорога Т нуль п'ять тринадцять, яка е, забезпечує противника, який окопався в залишках Бахмута. Таким чином, е, ми значно ускладнюємо для противника будь-яке забезпечення бахмутського угрупування і можемо наносити йому більш потужні удари.
Запеклі бої за село стратегічного значення тривали кілька місяців поспіль. Від хати до хати та метр за метром бійці звільняли Кліщіївку.
Іноді цілий день може тривати бій за один будинок.
Унікальність операції в тому, що українці наступали меншою кількістю бійців.
Тільки я бачив, що я знищив п'ятерих противників.
Росіян, які тримали оборону, схоже, було набагато більше.
Багато, дуже багато. Наша група десь около двадцяти чоловік заходить на штурм, а їх десь, ну, може, чоловік сорок-п'ятдесят може бути.
Нашим солдатам протистоять мотивовані вороги, які не хочуть здаватися.
Кинули гранатку і пару пострілів, був якийсь старший, хто їхній, поки, поки він не поранив, вони не хотіли здаватися. Коли старший їхній дістав поранення, вони прийняли рішення, що здаватися.
Про те, що Кліщіївка от-от буде наша, заговорили п'ятнадцятого вересня, коли стало відомо, що Зе Ес У повернули контроль над селом Андріївка. Лише за останній місяць активного контрнаступу Збройні сили України звільнили кілька населених пунктів, серед яких також Урожайне, Новоєгорівка, Роботине та Опитне, що за двадцять кілометрів від окупованого Донецька. Говорити про звільнення самого Донецька, кажуть експерти, ще зарано, але реально.
Россияне попытались надавить с севера на Авдеевку, оставив юг без прикрытия, потому наши войска воспользовались этим и двинулись на юг от, от, Андрей, от Авдеевки в сторону Донецка, в сторону ДАПа. Это Донецкий аэропорт, как раз Опытное и западнее Водяное. Там тоже ведут бои, украинские войска закрепляются сейчас. И в принципе есть возможность отсечь эту южную клешню, которую россияне пытались окружить Авдеевку. И вот движение довольно-таки такое положительная динамика, по крайней мере, с одной стороны мы разблокируем с юга Авдеевку, а с другой стороны движемся в сторону Донецка, то есть ближе к ДАПу, там несколько три-пять километров до Донецка.
Отож окупанти вже втратили два з трьох найголовніших для себе населених пункти. На черзі Курдюмівка. Та скоро росіяни втратять геть усе.
Не розстраюйся.
Гучну заяву про контрнаступ Зе Ес У днями зробив і президент України.
Ми цього дуже хочемо – прорвати лінію оборони. Нелегкий шлях. Це буде, і я в цьому впевнений.
А от звідки чекати на гарні новини, Зеленський говорити зі зрозумілих причин не поспішає.
Знаю, де ми збираємось прорвати і потужно прорвати.
Та успіхами увінчуються атаки Зе Ес У не лише на Донецькому напрямку. В інтерв'ю The Economist начальник ГУР Міністерства оборони України Кирило Буданов заявив, що вже подекуди прорвано і перший оборонний рубіж росіян у Запорізькій області. А це означає, що українські захисники вже дихають у спину росіянам і у Криму. Але і це не все. Буданов попередив, що перебити сухопутний коридор між Ерефією і півостровом можна ще до початку цієї зими.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як, як вони бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ж ще дужче горить. А я стою і внизу і сміюся.
За словами керівника української розвідки, командування ворога вже навіть залучає недоукомплектовані резерви, які щонайменше до кінця жовтня на війну відправляти ну зовсім не планували. Тож, всупереч заявам Ерефії, у неї немає абсолютно ніякого стратегічного резерву. Що, запаси все?
Всупереч тому, що Російська Федерація декларує, вона не має абсолютно ніякого стратегічного резерву. Олівець сильний чи слабкий? Це залежить від того, як на нього дивитися. Контрнаступ триває. В Україні ще є час. До настання сезону бездоріжжя ще більше місяця, і це факт.
І факт, що Україна переможе. Тож слава Україні, слава нашим Збройним силам та смерть ворогам. А якщо вам сподобався такий формат новин, то підтримайте нас вподобайкою, пишіть коментарі. Побачимось! Також до перегляду рекомендуємо наші останні випуски новин, які ви можете знайти на ютуб-каналі Т С Н Ексклюзив.